Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу про кілька частих логічних помилок. У цьому циклі роликів буде зібрано шістдесят п'ять таких помилок. Ці відео допоможуть вам уникати маніпуляцій, а також більш логічно мислити. Ad hominem – це помилка, коли атакують не аргумент, а людину, яка його говорить. Помилка червоної риби – це коли щось відволікає від важливого питання, як то, до прикладу, на питання «А скільки ви платите своїм працівникам?», відповісти «Я даю їм багато різних бонусів». Tu quoque – це коли аргумент опонента відкидається, тому що він не співпадає з його власними діями. Як то, до прикладу, коли хтось каже, що фастфуд – це шкідливо для здоров'я, але сам полюбляє поїсти у Макдоналдсі. Помилка ефекту доміно – це коли здається, що одна подія запустить цілий шерег інших подій негативного характеру, як то, до прикладу, завалений екзамен приведе до того, що хтось стане бездомним і не зможе збудувати якусь кар'єру. Помилка «Я це виняток» – це коли хтось має дуже сильні упередження і стандарти щодо інших людей, але сам вважає, що є виключенням із цих стандартів. Помилка зарядженого питання – це коли питання має в собі певне припущення. Наприклад, чи перестав ти курити цигарки? Це питання має в собі припущення, що хтось колись курив цигарки. Помилка несправжньої дилеми – це представлення, що у певної проблеми є тільки два рішення, коли насправді їх може бути більше або вони можуть бути невзаємовідключні. Не буває справжніх шотландців. Захист стереотипів про певну групу, відкидаючи інші приклади, тому що вони недостатньо чисті. Помилка техаського ганфайтера – це помилка, при якій спочатку робляться висновки, а потім шукаються аргументи, щоб їх підтримати. Помилка придушеної альтернативи – це коли у випадку з двома взаємовиключними альтернативами одна альтернатива представляється як частина іншої, відповідно роблячи вибір неможливим. Помилка особистої правди. Логічна помилка заснована на тому, що якщо щось правда, то це має бути легко уявити або зрозуміти. Генетична помилка – це коли аргумент відкидається не за самий аргумент, а через його походження. Логічна помилка опудала – це відкидання аргументу за допомогою його повного перетворення. До прикладу, нам потрібно інвестувати у публічний транспорт, щоб покращити екологію та зменшити затори на дорогах, перетворюється у «Мій опонент хоче позбавити нас всіх приватних автомобілів, що буде непрактично у сільській місцевості». Помилка авторитету полягає в тому, що якщо хтось авторитетний вважає певним чином, це ще не означає, що дане переконання є правдивим. Природна помилка – аргумент, який будований на тому, що все, що є частиною природи, це добре, а все, що не є її частиною, це недобре. Цей аргумент не працює, оскільки містить в собі певну передустанову: все, що належить до природи, це добре. Хоча це скоріше особиста думка, ніж факт. Помилковий наслідок – це коли одна ситуація помилково вважається наслідком іншої. Наприклад, у кімнаті темно, а відповідно лампа розбилася, коли не розглядаються інші альтернативні варіанти, як то, до прикладу, лампа просто виключена. Дякую, що подивилися це відео до самого кінця. Якщо вам сподобалось, залиште лайка, підпишіться та напишіть коментар. Ще побачимось.